Доброго дня, друзі! Мене звуть Ведмежатко Даринка. Я обожнюю різні телефони, планшети, ноутбук, граю у багато ігор, обожнюю дивитися мультфільми, TikTok. Я упевнена, що ви також цим захоплюєтесь. Нещодавно я знайшла такий цікавий мультик та дізналася, що інтернет не завжди буває безпечним. Тож давайте подивимося його разом. А зараз давайте пограємо у цікаву гру, щоб краще запам'ятати ці правила.
Давайте виконаємо з вами, малята, чудову руханку.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так.